Євангелія на щодень, чотирнадцяте листопада, Лука одинадцять, тридцять чотири, сорок один. Світло твого тіла – твоє око. Коли око твоє здорове, все твоє тіло світле. Коли ж воно не дуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, чи світло, що в тобі, не є темрява. Коли, отже, все тіло твоє світле і нічого темного немає, воно буде все в світлі, так, наче би освічувало тебе світло своїм сяйвом. Коли він говорив іще, якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перш не зробив обмивань перед обідом. Господь сказав до нього: «От ви, фарисеї, чистите лиш зверху чашу і полумисок, самі ж ви всередині повні здирства і лукавства, безумні, чи ж той, що зробив верх, чи не зробив із середини? Тож дайте милостиню з того, що усередині, і все у вас буде чисте». У суперечці фарисеїв з Ісусом йшлося не про гігієну, естетику чи культуру побуту, а про пошану і поклоніння Богові. Противники Сина Божого вірили, що йому поклоняються миттям рук, а про совість можна забути. Ісус, як і Отець, волів би йому поклонилися із чистою совістю. Без сумніву, завжди від... <clears throat> вітається і гігієна тіла. Але легше мати чисті руки, ніж мати чисту совість, повністю віддану Богові. Ісусе Христе, очищай мою совість, щоб я могла вірно служити і поклонятися Тобі. Амінь.